Доброго дня, перед вами кутомір Bosch PAM 220. Давайте подивимося, як він працює. Ось так він виглядає. Як на мене, ну, дуже яскравий, тут прорезиновий, ну дуже приємне враження, зовнішнє, у всякому випадку. Обладнаний ось такий чехол, доволі товстий і зручний для його зберігання. Ну, звичайно, є інструкція, щоб почитати перед застосуванням. Ну, він, звично, призначений для вимірювання кутів зовнішніх і внутрішніх. Давайте його включимо. Ну, зараз кут 0. Давайте подивимося, як він вимірює. Ну, ось так приблизно він і працює. Тут пузирькові рівні, горизонтальні і вертикальні присутні. Є можливість розширення. Подивіться, тут шкала, лінійка, вона витягується. Можна взагалі зняти. Ну, такий. Так. Ну, ось і, в принципі, все. Ось так він виглядає. В комплекті йдуть дві отакі батарейки звичайні, котрі вставляються в гніздо. Ось такий прибор. Так що запрошую його купляти і користуватися. Всього найкращого, до побачення.